Я хочу показати ось таке малятко, яке вчора народилося. І хочу розказати, що е, попередня коза, як в мене мала, вона така в мене дружелюбна, така ніжна, дається е, погладитися. І її козенятка, як народилися, то відразу були такими ніжними. А оця коза, його мама, е, така вона, ну, дуже дика, вона не, не, не дається ні себе погладити, ні не дається е, до себе підійти. І ось, я не знаю, навіть не знаю, як я її буду доїти. І от дитятко вчора в неї народилося, і хочу сказати, чисто таке саме, як, як мама. Я приходжу в хлів сьогодні, а воно, як мене побачило, відразу втікає, відразу ховається, десь ледве його там витягнула з-під душок. Попередні козенятка не ховалися. От, чисто мама, чисто мама, чисто характер, так все передається навіть в кізочок, передається такий характер, який має мама, такий має так, ти так уважно мене слухаєш, такий самий характер мають дітки.